І що виходить? Це йшло два стояка для двокімнатних і трикімнатних квартир, да?
Да, у нього є свій, да, да. У нього свій є, а в мене свій.
Значить, він підключився, я тако, бо сонце стає.
Да, ага.
Він підключився до стояка двокімнатних квартир, а сам при цьому має трикімнатну квартиру.
Да, да.
Фактично він краде у вашого стояка вашу воду собі, одноосібно.
Да, воду забирай, да.
А якийсь дозвіл він на це має?
Немає, воно прийшло в мене.
Хорошо, а ви звертались, жалілись, скаржились і нічого не помогло, да?
Зверталися, писала заяву, мене є прийшло, що він самостоятельно зробив.
Да. І нічого вам не помогло.
Нічого не допомагає.
Пішли з ним розбиратися.
Чуєте, визивав до мене міліцію, дулі мені дає.
Ще до вас міліцію викликав?
Міліцію визивав до мене.
Ідуть? А міліція тут до чого?
Приходив.
Ви що, кримінальник чи злодій?
Ну, наверно, кримінальна я. Дулі дає мені.
Значить, це тут воно, да?
Є, є.
Оце такий підвал багатоповерхівки.
Оце вже 2 роки це тут.
Ну, це тут, наверное.
Нічого не можна зробити.
Мам!
А ми думали, що немає.
А ну йдіть покажіть, де це.
Ось цього сараї, оце, да.
Оце. Оце тут знаходиться підключення, да?
Да, оце тут, да, оце тут, да.
За цими. Є ліхтарик у когось на мобілки? Присвітіть, будь ласка, ми не ламаємо замок.
А Федорович каже, це городи поливають, та й води нема. Не знав?
Як це городи поливають?
А спитайте я. Питає, чи ключі є. Є, знайшла я, слава Богу.
Так. Ану, світи, світи. А так, да.
Знайшла. Давай, бо вони тут питають мене, давай.
Секундочку.
На
Ну, бачимо ми там крани, труби, підключення, бочки ми бачимо, бачите?
Ото воно, ото ж воно.
Гідрофор.
Він на тій стороні не зробив, бо там Луцького квартира.
Значить, забирай руку. Значить, що тут відбувається? Громадянин врізався і підключився, маючи трикімнатну квартиру до стояка з двокімнатними квартирами.
Да, да,
Як ми щойно бачили, він взяв підвал на замок, встановив там систему гідрофор і мережу бочок.
да, да,
Внаслідок цього відсмоктується вода з загального стояка двокімнатних квартир в угоду одному лише громадянину.
да.
Значить, оце неподобство ми будемо зупиняти. Значить, сьогодні ж ми напишемо заяву до міської ради. Сьогодні зараз ми підійдемо в комунгосп, під'їдемо і поспілкуємося на цю тему з ними.
Під мою квартирою зробив. Знаєте, що він ящик на дрова, ящик там складає.
А ну покажіть, де той ящик, а ну йдемте.
На площадці, йдемо побачите. На площадку під мою сторону.
А йому сусіди дозволяли цей ящик установити?
Ні, під мою стіною, де моя квартира, яка у мене квартира мокріє. Він каже, дай, сміється до мене. Вже сил нема у мене, вже ходити не можу.
А у вас є електроопалення в будинку?
Є, є.
А він йому не палить?
А він визивав, як ми написали заяву, що це він воду зробив це, а він визивав з РЕСу, хлопці приїжджали.
Ага. Угу, угу.
Ящик зробив на дрова.
А й сусіди на це не давали згоди, так? Да?
Ні, оце ось моя квартира, чого він під моєю квартирою моє дрова складає?
Так, ящик.
Дивіться, воно.
ДСП.
Бачите? Бачите?
Оце такий ящик, судячи з тирси, дрова тут таки є.
Да. А це дрова сюди складає. Бачите?
А мешканці будинку йому дозвіл не давали нічого.
Оце моя квартира. Ні, він що хоче, то робить сам.
А що це за труба йде?
А я не знаю, що це він робить. Ось що, дивіться, аж що на воду.
А що це?
Ось що на воду.
А що це за вентиляція чи що це?
А я що знаю, що це він робить?
А де його квартира знаходиться?
Воно, ото.
Можна, Костя, дивись, просто ну, таке елементарне порушення в головного інженера РЕСу.
Да, да.
Дивись, іде кабель силовий 380, іде ось, дивись, заходить кабель 220 і труба.
Да, да.
Труба, яка йде з водогону.
А це з чим труба?
Якщо прорве, то уб'є пів будинка мешканців.
Я зрозумів.
Все, 380, 220 і труба йде водогінна.
Я зрозумів.
Ти такий спец, може ти знаєш, що ця труба йде без металу?
Конечно, спец. Що труба без металу йде?
Що труба без металу йде?
В смислі без металу?
Без металу, ПХВ йде без металу.
А яка різниця? Якщо вона прорве?
ВО яка?
Ні, якщо вона прориває.
Значить, громадянин сказав, що він відрізався від стояка і готовий продемонструвати це все. Зараз ми пройдемо і подивимось.
Один Костя.
Що ми ти?
Там спертися, да?
Ну, я бачу, між вами застарілий вже конфлікт.
Та ні, нема ніякого конфлікту.
Можливо, якщо джерело конфлікту вичерпається, то можна буде
Ні.
Немає. Кості, я йому нічого не буду показувати.
знайти порозуміння.
Ніякого нема. Ти не мені показуєш, ти показуєш загально.
Я йому показую.
Ми зазнімемо, людина говорить, що від стояка двокімнатних квартир відрізалась.
Ось є ось є. Да, ось. Зараз подивимось.
Зараз ми зазнімемо, подивимось, якщо це так, питань нема. Так, відкрили, допускають нас. Бачимо баки, система, а гідрофор мотор оце, да?
Угу.
Де проходить стояк двокімнатних квартир? Тому що тут багато труб є.
Ось їхні два стояка. Раз і два. А це кухня, а це ось ванна.
Кухня і ванна – це йде труби двокімнатних квартир.
Угу.
А як це вони такі тоненькі? Хіба їх вистачає по діаметру?
Та мені насрать тепер на їхні тоненькі вони чи не тоненькі.
Оце ви відключилися, да?
Да, це я відключився. А так з центральної труби.
А де ви отримуєте воду?
Ну,
А де вхід на вашу систему? Оце пластикова, да?
пішла туди труба. Це там сусідський цей подвал, я туди нікого пускати не буду. Ну, во-первых, в мене ключів нема, а во-вторых.
Ну, ми туди і не йдемо. А оце було ваше підключення, да? І зараз воно відключено.
Угу, да. Ну, як бачите.
Ну да, далі, де беруть воду? Труба пішла так само, звідти вона зайшла. Он вона звідти зайшла. І пішла сюди, звісно.
Ця труба. Стояка двох квартирних.
Вона пішла сюди і де?
І смисл мені з неї брати, якщо я можу з
Двокімнатних квартир, оце йде труба. Ви думаєте, що це
Та ні, а що
сороковки взяти?
підключення звідти, да?
я думаю, як води не було, так і немає її.
Та він це вже не мої проблеми.
Якщо він
Це вже не
А
закриває воду, вода є.
мої проблеми.
не твої проблеми вже.
Ні, це проблеми, звісно.
Це вже не мої проблеми. Ось що я відрізався.
Буде комбінат комунальних. Комбінат комунальних приходить, опять буде комісія, вона заходить і дивиться.
От хай прийде і подивиться, де я.
Не твої проблеми, звідки ти запітаний.
Хорошо.
Ти говориш, що ти запітаний звідки.
Хорошо.
Ми говоримо, що ми ж не маємо нічого проти.
Ну да.
Не запітана вона, це вирішує комісія.
А я як казав, так і кажу, що треба ось оцей участок поміняти і всі проблеми, а не на мене писати.
Який участок? Ні, а як?
Ось отут забиваються труби.
Хорошо, як ти брав, виходить, воду і в тебе вона не забивалася?
Та вона забивалася. У мене тут вода не текла.
Ну і що ти робив?
Підключав гідрофор в цю сторону і давив давленням туди, щоб у вас була вода.
Все время стираю, машиною постирана висить, а я руками, а я
Ні, я маю засранцем бути.
А як це так забито якимось
збираю воду. А ти чистьоха
Ні, то
пеньком?
хіба?
Ну, це нормальна ситуація.
як це засранців, як ти, коротше, дивися, що ти зробив?
Ти чистьоха, да?
Що я зробив?
Ти приїхав сюди, да, жити.
Угу.
Тут жили люди.
Угу. Угу.
Ти відключив, коротше, від загального
Все було нормально.
Що я відключив?
водоспостачання, відключив людей, поставив гідрофор
Що я відключив?
І з
тихенько.
Як я міг відключити?
Хоча,
Ти заміт?
Юрою разом.
як це як?
Можеш зараз попробувати.
Подивися як. Воно подивися як.
Хлопці, давайте брейк. Я вам пропоную просто варіант розвитку подій.
Разом з Юрою зробили.
Ми звернемося до комунгоспу, звернемося до ЖЕКу і просто відкриємо сусіднє приміщення, подивимося, як підключена вода, і знімуться всі питання.
Це якщо вас туди пустять.
Треба замок
Це є комбінат
А оце чий підвал?
закривати.
комунальних.
Що він має той замок закритий
Подожди, а дай
Тут
бути, він
фонаря.
щитова.
ключ має бути.
А, щитова.
Там відкрито повинно бути все.
Да. Тут щитова, тут нічого
Тут просто
То
немає.
проходить труба.
щитова, його слідуючий.
А як це щитова не закрита на замок?
Ну так, тут все нормально, це нормальне явлення.
Зато воду закрили. Чуєте, що хочуть, то роблять, та й
Зато ось загальний, оце загальна.
А оце а це ті двері, куди йде труба, да?
зато закрили воду. А щитову не треба закривати.
Да. Тобто, а чи є це приміщення взагалі?
Ну тобто, ні, ми.
Це усе наше, там всі труби від води.
Чекайте, чекайте, наше це чи є?
Це загальна
Чий замок?
Все у нашого дому.
будинка. Це будинок.
Загального будинку. Хто відповідає за цей замок?
Да, да.
Ніхто не відповідає.
Юра взяв той, що воду теж з ним разом провів.
Чекайте, а як може одна людина відповідати?
Да, звісно, би Ти смієшся.
А ЖЕК? А як це ЖЕК? А де ЖЕК?
Ні, це загальна,
Ось я свободен. Ось, все?
Наплачеться.
Я виходжу одну хвилинку.
Від Юри вода.
треба визвати комісію.
Понятно.
Це ти третя. Я не трусь.
Значить, ситуація проста і непроста водночас. З одного боку, людина показала, що у нього раніше було, зараз нема підключення, з іншого боку, є якась пластикова труба, як ви стверджуєте, що це вона там тільки далі.
Звісно, вона так само йде просто далі.
Но на даний час я у людини підключення явно не бачу, то звинувачити я його не можу.
Ну, розберемо.
Я вам пропоную, давайте відкриємо то приміщення і там подивимось уже.
Далі, далі двері. Стукайте, заходьте.
Ось я знаю, я ж була. Нема нікого.
Приймальну до Ковтанюка.
Нікого нема.
Спочатку треба заяву написати і все.
Так, пан Ковтанюк. Немає. Цікаво, інші заступники. Пані Зоряна. Так, котра зараз година дня? Як це нема жодного з заступників ще робочий день?
Нікого немає.
Четвертого, тобто 3 години дня жодного з заступників нема на місці. Доброго дня.
Добрий день. Дай два пакетика заяву написати.
А де заступники міського голови, не підкажете нам? Дякую. Дякую. Думав, може, якась планьорка чи нарада. Все класно.
Так, сідайте, пишіть.
На даний час мати пана Олександра пише заяву. Зараз, на жаль, третя година дня, жодного з заступників міського голови немає. А з заявою ми звернемося до секретаря для того, щоб вона була зареєстрована, і вже завтра очікуємо на реакцію керівництва міської ради.
Але як моє телефон? 050.
Добрий день. Прийміть, будь ласка, заяву.
Доброго дня!
Зареєструйте. Ні. Ні.
Це вам.
Дякуємо вам. Значить, з'явився заступник міського голови Олександр Штундер. Зараз ми йдемо до нього.
Маєте скласти і лишити собі там. Я працюю
Дозвольте. Доброго дня. Пане Олександр, до нас звернулись мешканці, у яких конфліктна ситуація в будинкові, і вони не можуть її розв'язати без допомоги.
Один мешканець чи мешканців
Добрий день.
Ні, мешканець один.
багато?
Мешканець із матір'ю, тому, власне, ми говоримо про множину.
Зачем стільки людей тоді? Якщо мешканець один.
Ми прийшли їх підтримати, оскільки вони там доходять ледь не до рукопашної якоїсь із сусідами.
Ну, то зараз ми вирішимо з мешканцем цього будинку. Кость.
Я зрозумів.
Давай так, ми це зараз вияснимо.
Що виясняти? Ми беремо, їдемо туди на місце, визиваємо міліцію, знімаємо той замок і дивимося реально, яка ситуація.
Казали, ми зробимо щось.
Значить, получилась ситуація зі слів мешканців і зі слів сторони конфлікту. Ми вислухали обидві сторони конфлікту. Ситуація в чому? Підвал начебто нечийний. Одні мешканці говорять, що там інші мешканці врізались в загальну трубу. Ті мешканці, на яких, так би мовити, думає пан Олександр і його матір, говорять, що вони від загальної труби відрізались. Але в приміщення, з якого виходять труби, ми не можемо зайти і це перевірити. От в чому проблема.
Приміщення то загальне, яке йде там, ідуть водопостачання загальне на будинок і тепломережа.
Що ми маємо на цю годину? Уже близько четвертої вечора комісія, яка приїхала з Кіровограда, от щойно ми бачили, стоячи на сходах міської ради, як ця комісія в автобусі виїхала дружно в бік Кропивницького. Результат комісії нам поки що невідомий, однак нічого хорошого ми від цієї комісії не очікуємо, оскільки, перше, на чолі комісії був той самий заступник губернатора, який, коли зустрічався особисто зі мною під час нещодавної акції під стінами Кропивницької обласної адміністрації державної, цей заступник пообіцяв, що щойно буде збиратися комісія, за добу щонайменше нам передзвонять, мені передзвонять та попередять про приїзд комісії, про те, що буде залучена громадськість і про те, що будуть почуті і будуть висловлені всі вимоги громадськості, які могли б допомогти роботі цієї комісії. Що відбулося на практиці? На практиці комісія приїхала, жодним чином не попередивши представників громадськості, які мітингували і які протестували проти дій Клименка під стінами обласної державної адміністрації. Тобто, перше, заступник губернатора нам набрехав. Що вийшло далі? Комісія працювала в закритому режимі, нас не запросили, наших представників громадськості не запросили до жодної групи, яка працювала в освіті, в медицині. Ми самі, запитавши дозволу у головного лікаря Центральної районної лікарні Гайворонської, пані Світлани Михайлівни Шиян, ми самі з її дозволу просто спостерігали за роботою цієї комісії. Однак розмова представників комісії і головного лікаря відбувалася за зачиненими дверима, і про результат цієї розмови нам нічого не відомо. Заступник губернатора приїздить не публічно, потайки із представниками якоїсь комісії, яка невідомо що перевіряє і невідомо як. Невідомо нам, представникам громади, яких мали попередити. В результаті вони напишуть якісь висновки, які нам покажуть як результат роботи комісії, що нас абсолютно не влаштовує. За добу-дві ми будемо знати результати цієї комісії, так званої, хоча ми вже не маємо до цих результатів великих надій, оскільки спосіб, в який проведена була ця перевірка, і то, як було обмануто представників громади, вже не вселяє жодного оптимізму. Далі ми їдемо до Києва, звертаємось із заявкою, отримуємо дозвіл на пікетування адміністрації президента України Порошенка, оскільки саме Порошенко особисто призначив Клименка до нас керівником райдержадміністрації. І після цього за кілька днів ми проводимо пікетування в Києві адміністрації президента України. Якщо і це не допоможе, ми готові до будь-яких радикальних дій, ми готові перекривати шляхи спочатку міські, потім районні, а потім і загальнодержавного значення. Поки що на цьому все.
Що треба робити, то робити.
Доброго дня.
Доброго, доброго. Він не бере воду з загального водопостачання.
Ні, то ніхто ж не каже,
Ні, він доказує і розказує, що він не бере.
Питання просте. Вскривайте ці двері і дивіться.
Самі кажуть, що воно тут не повинно бути закрите, тому що
Це загальне користування.
Звісно.
Ну, відкривайте.
Аварія перекрити дом, бляха, я ж нічого не забуду.
Так що без всяких тих самих, он взяти довкола ключ, що таке саме, чи молоток.
Я зараз піду принесу.
Ключа.
Ні, не так. Вниз опусти його. Опусти вниз, отако.
Цей.
Ми спостерігаємо.
Ні, ще раз, мабуть.
Так, у кого ліхтарики, подайте світло.
Загальне водопостачання, то, що ми хотіли і подивитися.
Тут екран цей. І це- Подожди.
Так чи не так? Помінялося щось?
Саш, почекай, дай
Нічого не помінялося.
Дайте
Не спіши, дайте розібратися спочатку.
Вона взагалі ось водна труба, Саш.
Все йде.
Як це не вона? Ось водна труба.
Ось треба ось ця. Це пішла до підвал до.
У нас дом прийшов.
А ну сюди туди.
Це у вас главна водна труба.
О,
Туди, туди.
прогрес його.
Ось треба, блядь, викидати.
Тут даже мотив.
Таке робиться, що вони тут понаробляли?
Та й до чого я там підключений, бо я щось не замітив.
Не замітив? То подивися.
До чого я
До загальної підключений, ну подивися.
Там же сітка.
Хорошо, да. Ну, до стояка?
Ну до загального, конечно.
Ну, до загальної, а до чого ж я мав?
яке ти маєш право А яке ти маєш право підключатися до загального стояка?
На дворі, що я мав? А чого?
Яке? Де написано в законі, що ти маєш?
А де написано, що я не маю?
А, ну побачиш, де написано. Це вже ти побачиш, де написано.
Будинок банківський
Що ти такий умний. Ти ж розказував, що ти не до стояка підключений.
Обережно, пане Олександр.
А до чого? Ну не до стояка.
Ні, ти ж розказував, що ні, до загального.
Ну не до стояка.
Сокира якась.
До загальної, а я що друге казав?
Нічого. Ти взагалі казав, що ти відключився.
Дайте мені щось.
Звісно, там
Присвітити треба.
Там відключився, а тут підключився. Правильно.
Ні, я буду без води сидіти. Ви сидіть без води. Я що вам винуватий, що у вас немає цієї самої води?
Ні, будеш з ринви тепер збирати. Будеш збирати з ринви.
Тут паніка, да.
Оце загальне водопостачання, тут взагалі нічого не має бути. І тепломережа йшла, каналізація. Тут не повинно бути нічого. Чого воно тут? Ну, це питання третє.
Ну, питання третє, дивіться. Є ж тут хто-то. Ви ж робили загальні збори будинку, правильно? Ви когось обирали, наприклад, там управдом.
Та ніхто нічого нікого не обирав.
Ніхто нікого не обирав.
Давлення взагалі вдома нема. Води нема в квартирі.
Так я вам що хочу донести. Розумієте чи ні? У вас забито раз, там, де вам показували тих два крана і отой тупіковий, там забито. Оце треба відрізати, переробляти.
Ну.
І бажано на пластик.
Ось треба
Хто його буде відрізати, переробляти?
За чиї кошти? Ні, я вас питаю.
От хороше, хороше питання.
Це хороше питання, я б на вашому місці зложив бися.
Я не буду складуватись, повірте мені.
Хороше, так, а що тобі складуватись, Валерійович, як ти собі зробив?
В нього все нормально. В нього, коротше, тече гідрофор і все нормально в нього. Він собі врізався в загальний стояк. І все, на що йому переробляти?
Хорошо. Дивіться, в даному випадку ви приїжджаєте на підприємство Гайворонський комунальник, дивимося, що у вас в договорі вказано. У вас є договір на. От покажіть, будь ласка.
Конечно, є.
Винесіть договір, будь ласка, покажіть. Там в договорі чітко вказано, які послуги ми вам надаємо.
Ну, в даній ситуації що можна зробити?
В даній ситуації ремонт цієї водомережі. Оцеї мережі водопостачання. Оскільки, подивіться,
А за чиї кошти це вже договір покаже.
Да.
Кошти мешканців чи міста?
Совершенно верно. Ну, дивіться на состояние цих труб. Ви думаєте, вони не заржавіли внутрі?
Абсолютно гнилі.
Там, наверное, чуєш?
Гнилі, да.
Там, наверное, дійсно.
Состояние оцього крана, коли він останній раз відкручувався. Він забитий тут. Це даю 90%.
А діаметр труби який маленький.
Там може на дві спічки внутрі є діаметр. То буде давлення на п'ятий етаж і на який?
Не буде, не буде.
Дом взагалі неправильно.
Ну, от.
Обережно.
Діма, я пішов.
Все, мене все ж таки цікавить питання. Ми вияснили з вами, що якщо навіть відключити цей гідрофор, все одно давлення на вашу квартиру не буде.
Де гарантія, що його, ну, не буде? Він підключився так само, він відключився від стояка далі туди. Но він,
Ви розумієте принцип роботи гідрофора? Який там встановлений?
Звісно, розумію. Звісно, розумію. Я вам об'ясняю принцип роботи гідрофора.
Та ємкость.
Наливається вода, стоїть клапан такий самий, як в унітазі.
Так. Так. Так.
Налилась вода, яке б давлення не було, вся вода буде йти до нього, не вверх. Правильно? Правильно. Вода натікає до нього, хай ставить в квартирі.
Кого?
Гідрофор бере, переносить, відрізається і ставить його в квартирі. Вода наливається в нього, і він в квартирі пользується. А не буде хитро зробленим, поставив в підвалі. Чого він поставив в підвалі?
У вас давлення, що так?
Тому що до четвертого етажа не добиває.
У вас давлення.
О! Ха-ха, все!
Так ви ж мене не чуєте.
Все! Ну, при чому тут я?
Ви ж не хочете навіть почути. От
Чого я не хочу? Я слухаю.
давлення у вас іде общее, да, на весь будинок.
Да, да.
Тобто, вернее, його взагалі нема, грубо говоря. От йому цюркає, грубо говоря, там цюркає оцю ємкость, яку він поставив.
Ну хорошо, я завтра теж поставлю цюрка, хай мені теж.
От йому. Хто вам заважає?
Це неправильно. Гідрофор повинен стояти, де повинен гідрофор стояти? Хай в квартирі ставить. Щоб кожному цюркав, і це буде правильно. Хай кожному цюркає на первому, на другому, на третьому поверсі. Мені так само буде наливатися вода. Я так само поставлю накопительний бак, і я так само буду користуватися водою.
Так.
А не він забирає всю воду знизу, бо воно цюркає реально. А та вода могла піднятися на третій поверх.
Воно набрало йому реально 50 літрів води.
Ну,
Там на протязі дня.
правильно, він постирав ще щось, коротше, погладив, коротше, цей, помився.
Він користується. Так. Так.
І в нього появилась вода, і знов натікає в нього вода. Я знаю принцип роботи гідрофора.
Так.
Сейчас так не делаем.
Ми виясняємо, що таке гідрофор.
Ще хвилин 10-15, я звільнюся.
А договора на воду є?
Отут. Да, хорошо, я наберу.
Звісно, всіх є договір.
Вийду сюди, да.
Книжка є, все, всі платять, коротше, хто там платить, хто не платить. Ні, я маю на увазі, зараз дивіться, зараз піднімається питання. Наприклад, на першому поверсі є, на третьому немає. На другому ніхто не захоче це робити і міняти.
Поясню.
Ні, ну, Саш, ти всіх можеш сюди привезти і показати.
Поясню. Дивіться, вот, бачили, да, водна труба і потім пішло розгалуження.
В чому проблема? Ну.
В когось може бути більш-менш труба ще в живому стані, в когось стоїть два крана, які замуровані. Розумієте? І отих два крана, якщо їх відрізати або замінити, або взагалі вони там не нужні. Тому що я бачу, вони взагалі без вентилів, тобто вони не відкручувалися і не закручувалися вже, може, десяток років.
Ну, понятно.
Ну, от вам і всі висновки.
Одним словом, беріть, пане Олександр, договір завтра до 10 ранку.
Завтра договір, коротше, я під'їду до вас, тоді подивимося.
До 10 години, да, до 10 години ранку я на підприємстві.
Якщо, дивіться, якщо, наприклад, ну, треба буде міняти, скільки це приблизно буде по коштам?
Дивіться, я не можу вам зараз точно сказати.
Це треба.
Це треба переміряти, пересчитати.
Це оцінка проводиться об'єму
Да.
Цей лічильник загальний, він залишається, просто там треба почистити сітку, чи там,
робіт, рахується вартість.
Ні, він викидається взагалі, то старий, він не працює.
чи просто його викинути.
Він вже остарівший, я не впевнений, що він взагалі працює. Він вже, ну то ж не працює вже не перший десяток років, мені так здається.
Він не працює. Сашко казав, що і там, тим більше, що він каже, що там сітка стоїть, естественно, і вона може бути забита, і поэтому у нас нема давлення.
Тож так.
Одним словом, з договором, а залежно від умов договору буде ясно, що робиться далі.
Труба ця, якщо буде мінятися, вона звідки буде мінятися? Від якого краю? Завтра будемо піднімати.
Завтра, в залежності від того, що написано в договорі, буде ясно, яким шляхом далі рухатись. В принципі, все.
Добре.
Дякуємо всім, перепрошуємо, як затурбували.
Це можна було все, вибачайте, що цей. Можна було все так зібратися.
Так можна було. Що ви далі?
Пане Олександр, дякуємо за мобільність, оперативність.
Та нема за що. <laughs> Це не дуже мобільний. Якось так його.
Дякуємо працівникам комунальника.
Вони, щоб це, щоб не так часто мінялися ці начальники, то можна було б набагато.
Ну, можливо, суть в тому, хто їх призначає. Фаховий рівень, а чому вони без конкурсу, а одноосібно?
А це полюбовно.
Все ж залежить від того, як обирати, для того, щоб знати, що обрати. Все, дякуємо, хай вам щастить, на все добре.